Доброго дня, шановні діти! Сьогодні у нас підсумковий урок за нашими темами. Мета нашого уроку – закріпити знання про полюси і екватор, формувати поняття про градусну сітку, меридіани, паралелі, графічні координати, приступити до формування вмінь визначати графічні координати точок, розвивати спостережливість, логічне мислення, уміння створювати образ території, виховувати практичний інтерес до роботи з картами, поважне ставлення до праці картографа. І почнемо ми з вами з географічної розминки та згадаємо, що таке географія, з яких частин вона складається, яку форму має наша Земля. Наведіть, будь ласка, приклади кулястої форми Землі. Скільки градусів у колі, половині, четверті кола? В яких іграх використовують систему координат? Наприклад, гра в кораблики або шахівниця. А де ще можна використати систему координат та для чого? Згадали? Молодці! Ну і почнемо з вами з такої гри. У пошуках скарбів. Слухаємо уважно і будете виконувати завдання на протязі уроку. Якось сонячного дня дідусь з онуком рибалили у Джарилгацькій затоці, що у Чорному морі, недалеко від славного міста Скадовська. І коли дідусь закинув вудку в останній раз, то замість риби витяг старий розірваний черевик. Рибалки дуже здивувались, коли всередині черевика знайшли шматок паперу. Як не крутили вони цей шматок паперу, але прочитати таємничі написи, що були на ньому, так і не змогли. І тоді вони вирішили принести цей папірець до нашого класу та попросили допомогти в нас. Давайте спробуємо прочитати ці написи. Я знаходжусь на одному з островів поблизу берегів Америки, біля гирла річки, куди потрапив унаслідок бурі під час своєї. Увесь екіпаж, окрім мене, загинув. Свої збережені скарби я залишаю на цьому острові під великим каменем. Приблизні координати острова невідомі. Тобто ми, що бачимо, не знаємо річку і координати не знаємо, який це був острів. Тож на протязі уроку нам треба виконати певні завдання, щоб дізнатися, що це була за річка і що це був за острів.
Ну, щоб це все дізнатися, треба виконати завдання. Для того, щоб визначити адресу точок, треба знати їх графічні координати. По ходу завдання будете виконувати, я буду вам давати підказки. Ось бачите тут табличку першу, да? Ви будете відповідати. Ось тут є план характеристик, тут питання, а тут у нас меридіани паралелі. Ви відповідаєте правильно, в кінці підказка. Який вигляд мають на карті півкуль? Меридіан. Правильно, це вигнуті лінії або дуги. Паралелі теж вигнуті лінії дуги. Який вигляд мають на карті на глобусі? На глобусі меридіани півкіл – це сто вісімдесят градусів, а паралелі кола вони різну довжину мають. Значення в градусах мінімальне і максимальне. У меридіан це від нуля до ста вісімдесяти градусів, а у паралелі від нуля до дев'яноста. Довжина в кілометрах частин в один градус. У меридіан це постійна, приблизно сто одинадцять градусів, сто одинадцять кілометрів, а у паралелі вона зменшується від екватора, де вона складає сто одинадцять кілометрів. Які напрямки вказують меридіани? Вказують на е, північ-південь, а паралелі захід-схід. Так, ви молодці, і ось вам перша ваша підказка. Далі треба ще виконати ось два завдання. І в кінці теж буде вам підказка. Відповідайтесь на перше, першу колонку. Ви запишіть ось тут географічна довгота і географічна широта. І будете тільки цифру вставити, де що у нас відповідає до довготи, а що відповідає широти. Ось відстань від екватора до певного місця визначене в градусах. Це у нас довгота чи широта. І поставили там цифру один. Далі, друге, відлік іде на захід та схід від нульового меридіану. Це у нас широта чи довгота. Ви записуєте. Далі вимірюється в градусах від нуля до ста вісімдесяти. Звісно, це у нас широта. Найдовша паралель екватор, протяжність якої близько сорока тисяч кілометрів. Це у нас широта. Вимірюється в градусах від нуля до дев'яноста.
Це у нас широта. Вона буває і північна, і південна. Це у нас довгота. Вона буває західна і східна. Паралель до екватора на глобусі на певній відстані проведені кола, паралелі. Так, це у нас, звісно, широта. І початковий меридіан, обраний умовно та проходить через Грінвічську обсерваторію, яка розташована в Лондоні, це, звісно, довгота. Так, молодці, справились з цим завданням. Далі о, тестові тут ставите тільки літеру, визначаєте. Ось перше питання. Визна-, визнач, широт, визначають широту за паралелями чи меридіаном. Звісно, паралелі. Друге питання. Паралель проведення проведена на однаковій відстані від полюсів. Це нульовий меридіан чи екватор. Лінії на карті, які показують напрям схилу, називаються берштригами, горизонталями чи пунктирами. Точка з географічними координатами дев'яносто градусів північної широти – це полюс у нас північний чи південний. Модель земної кулі з контурами суходолу та водних просторів – це у нас карта, графічна, контурна чи глобус. І останнє, графічна довгота вимірюється до дев'яноста градусів, сто вісімдесят чи триста шістдесят. Так, звісно, сто вісімдесят градусів. Молодці, справились з цим завданням, і ось наша верхня підказка. І ще одне завдання ви повинні виконати, і ми тоді дізнаємося наш, нашу річку, де знаходиться за координатами, та який це був острів. Графічна широта вимірюється до дев'яноста градусів, ста вісімдесяти чи триста шістдесят. Друге завдання. Столиця якої держави знаходиться на Грінвічському меридіані? Це Великобританія, Іспанія чи Франція? Так, звісно, це Великобританія. Визначають географічну довготу за паралелями, меридіанами. За меридіанами.
Південний полюс має географічну широту дев'яносто градусів, нуль, дев'яносто градусів південної широти чи нуль градусів південної широти. Гори на графічних картах позначаються яким кольором? Зеленим, жовтим, коричневим чи синім. І останнє завдання. Починають обчислювати географічну широту від тропіків чи екватора. І ось ви бачите нашу останню підсказку. А тепер за цими координатами знайдіть, будь ласка, що це за географічні об'єкти. Так, ми справилися з цим завданням. Це у нас острів Тринідад, який знаходиться біля берегів Південної Америки, неподалік від гирла річки Ориноко. Знайдіть його і підпишіть на контурній карті. Ну, тут ми ще ось бачимо, де знаходиться це острів в збільшеному вигляді. І ось ми бачимо острів наш Тринідад і ось наша річка Ориноко. Ви молодці, справилися з цим завданням. А ще б я б хотіла, щоб ви із додаткових джерел довідалися ще про цікаві об'єкти і з'ясували географічне положення на карті та знайшли їхні координати. Якщо вам все сподобалось на уроці, виберіть, будь ласка, свій колір. Дякую за увагу!